Сотні людей вийшли до будівлі Конституційного суду Румунії в Бухаресті. Вони протестують проти рішення заборонити кандидату з украй правими поглядами Келіну Джорджеску брати участь у повторних виборах. Політик висунув свою кандидатуру сьомого березня, але Це Ве Ка її відхилила. Джорджеску звернувся до Конституційного суду, але той підтримав рішення Це Ве Ка.
Як можна усунути кандидата, якщо в нього все було гаразд? Його кандидатуру затвердили перед першим туром, а другий тур скасували лише тому, що кандидат перемагав. Не кажучи вже про те, що на міжнародному рівні нас просто обдурили. Це повний хаос і в політиці, і в дипломатії.
Джорджеску був маловідомим кандидатом, але торік у листопаді переміг у першому турі виборів. Тоді це для багатьох було неочікувано, і люди вийшли з протестами. Спочатку Конституційний суд підтвердив результати виборів, але потім їх скасував. Виникли підозри, що Джорджеску використав незадеклароване фінансування своєї виборчої кампанії. До того ж, чинний президент розсекретив документи румунських спецслужб, у яких стверджувалося, що у процес виборів втрутилася Росія. Москва та Джорджеску звинувачення відкидають. Конституційний суд ухвалив провести повторні вибори. Після заборони Джорджеску брати в них участь у вкрай правих політичних сил Румунії залишилося кілька днів, щоб висунути нового кандидата. Водночас багато румунів утомилися від політичної невизначеності.
Я сподіваюся, що цей хаос закінчиться завдяки сумлінним людям, які хочуть змін. Ми всі хочемо змін, але не через хаос.
Скасування результатів виборів також розкритикувало кілька політиків з адміністрації президента С Ш А Дональда Трампа. Зі слів віце-президента Джей Ді Венса та Ілона Маска, це приклад того, як європейські уряди придушують свободу слова та політичних опонентів. Повторні президентські вибори в Румунії пройдуть четвертого травня. Якщо жоден кандидат не набере більше ніж п'ятдесят відсотків голосів, то вісімнадцятого травня відбудеться другий тур.